Всім привіт! Сьогодні розкажу вам, як приготувати такий смачнющий салат. Для цього нам потрібно серце відварити з додаванням солі, перцю, цибулі, лаврового листа і варити його десь 1 годину. Далі потрібно 3 солоних огірки, можна брати мариновані, але для мене краще солоні. І нарізаємо їх соломкою. Також потрібна одна цибулина, її нарізаємо також соломкою і будемо маринувати. Заливаємо водою і додаємо 3 столові ложки оцту, трішки солі і чорного перцю. Все потрібно перемішати і даємо постояти 30 хвилин. Далі вже відварене серце ми нарізаємо соломкою. В ньому є закипівша кров, її можна видалити або залишити. Це вже на свій розсуд. До огірків ми додаємо серце. З цибулі треба злити весь маринад і теж додаємо сюди. І я заправляю 2 столовими ложками майонезу і додаю за смаком сіль та перець. Ретельно перемішали. Дуже виходить смачний салат, рекомендую.